Вами компанія Автопарк. Нове надходження для вас. Це у нас Jeep Grand Cherokee дві тисячі шістнадцятого року випуску. Комплектація Limited на повному приводі, три і шість бензиновий двигун. Автоматична коробка передач, естественно. По правій стороні було пошкодження, максимально все класно відновили. На оригінальних легкосплавних дисках, чорним і чорним, все як положено, тонований в круг. Е, камера задня, парктроніки, передні парктроніки, задні, заднє величезне е, багажне відділення. Оптика дуже класно виглядає. Е, також у нас по задній частині шкіряний салон абсолютно без ніяких зауважень. Все в чудовому, класному збереженому стані, підігріви для заднього ряду пасажирів. Також у нас чорна стеля плюс панорамний дах, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача, електрорегулювач водійського сидіння. Все без ніяких зауважень абсолютно. сто тридцять тисяч пробігу. Велика мультимедіа, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, режими вождіння, все абсолютно повністю працює, ніяких зауважень, помилок, нічого нема. Тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора, Сумська два А, місто Київ.